Тут цінників ніяких нема. Так, окей. Подивимось, скільки це буде коштувати. Давайте орієнтовно триста гривень дамо. Бо, ну, якщо у, у випадку, якщо він працюючий, дамо йому триста гривень. Скільки буде по факту, я хзи. Так, у нас залишилося два пакунки. Давайте спочатку цей, щось тут торохтить. <laughs> Єдинорожки. М-м, тут навіть вода осталася. <laughs> Отак от. Вдруг той, той, хто відправляв, потурбувався про тебе, вдруг тобі пити захочеться. О как. Прикинь. Так ховаєш, а так хоп, і вилазить. Прикол, я такого ще не бачив. Ще й з водою. Плюсик. Воду вилимо, сполоснемо. шістдесят гривень даю. Так, і остання. Остання путь, остання путь, остання дорога. Так, схоже на книгу. Давайте подивимося, що хоч за книга. Чого вона за... Може, її не треба було розпечатувати? Але сенс. Я ні разу не знаходив книгу в плівці. Надо ж подивитись. Так, ну вона, я вам скажу, кілограм точно важить. Ростислав Ріпка. Так, о, це обкладинка. А що під... А, і під обкладинкою те ж саме. Окей, той самий малюнок. Я понял. Сейчас вам покажу. Короче, хто поняв, той поняв, хто не поняв, той дивиться. Короче, тут все в його роботах, походу. Отак от. Все просто альбом з фотками. Понятно. Поняли? Отака штука. Ну, окей. Зможемо вицідити за це соточку? Як думаєте? Я не знаю. Давайте зарахуємо сотню. Спробуємо. Ну, вона просто, вона велика така. Але я не знаю, кому потрібна книга, альбом з чиїмись фотографіями. Правда, я не знаю, хто такий Ростислав Ріпка. Можливо, це хтось популярний. Тому подивимось. Ну, а на цьому все. Ми розпакували всі посилки і можемо завершувати. Нагадую про те, що якщо ви хочете підтримати канал, ви можете